Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Міноборони Р Ф, схоже, зібралося повністю підім'яти під себе приватну військову компанію «Вагнер», з власником якої Євгеном Пригожиним у військового керівництва Росії виник конфлікт. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу підписав наказ, який зобов'язує добровольців по перше липня підписати контракти з ем о Р Ф. Пригожин на крок Шойгу відреагував і заявив, що його найманці жодних контрактів підписувати не будуть. Про це повідомляють російські ЗМІ. Путін хоче забрати у Пригожина війська Ч В К «Вагнер». Усіх добровольців у Р Ф з першого липня зобов'яжуть підписувати контракти із Зе Ес Р Ф. Відповідний наказ підписав міністр оборони Сергій Шойгу. Його чинність поширюється і на приватні військові компанії. На сьогодні різні російські П В К, через них П В К «Вагнер» перебувають у формальному статусі добровольчих формувань, пише один із пабліків. Як пояснив статс-секретар, заступник міністра оборони Р Ф Микола Панков, який оголосив про нововведення, це дасть змогу надати добровольчим підрозділам необхідний правовий статус, підвищить їхню ефективність і розширить можливості комплектування підрозділів як військовослужбовцями, так і добровольцями. Він також заявив, що на території Р Ф зараз функціонує понад сорок добровольчих формувань. За словами Панкова, лише за десять перших днів літа на військову службу за контрактом було прийнято понад тринадцять з половиною тисяч осіб. Це, за його даними, удвічі більше, ніж за аналогічний період у травні та втричі більше, ніж у квітні. Незабаром після появи інформації про наказ Шойгу на новину відреагував сам Пригожин. П В К «Вагнер» не підписуватиме жодних контрактів Шойгу. П В К «Вагнер» органічно вбудована в загальну систему. П В К «Вагнер» узгоджує свої дії з генералами праворуч, ліворуч, з командирами підрозділів, має глибокий досвід і є високоефективною структурою. Такої ефективності більшість військових частин немає, і саме через те, що Шойгу не може нормально управляти військовими формуваннями, відрізав Пригожин. Він також вкотре натякнув на небоєздатність кадрової російської армії та на те, що після провалів на фронті Міноборони Р Ф вже зверталося до П В К «Вагнер». Те, що він, Шойгу, напише укази чи накази, це поширюється виключно на Міністерство оборони і на тих, хто перебуває в рамках Міністерства оборони. Те, що може статися після цього наказу, нам не даватиме озброєння та боєприпаси. Розберемося, як кажуть, коли грім гримне, вдасться і принесуть озброєння та боєприпаси. З проханням допоможіть. Що стосується підпорядкування, безумовно, П В К «Вагнер» абсолютно повністю підпорядковується інтересам Р Ф і верховному головнокомандувачу. На території, згідно з розпорядженнями Герасимова та Шойгу, П В К «Вагнер» погоджує усі свої дії та виконує завдання, поставлені генералом армії Суровікіним, видав Пригожин. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.